У маленьких житомирян з'явилась можливість написати листа Діду Морозу. Новорічна пошта функціонує біля лялькового театру. Святкова скринька працює лише тиждень, але вже почала наповнюватись листами.
Головна мета, звичайно, новорічної пошти – це щоб відчуття казки, відчуття свята не полишало як батьків, так і, звичайно, дітей, малюків, які, ми очікуємо, прийдуть на наші новорічні свята.
Новорічна пошта – це новинка цього року. Керівництво театру вирішило вразити своїх маленьких відвідувачів та підняти настрій всім, хто бачитиме скриньку. Для малят це віра в новорічну казку, а для батьків – підказка, що їх малеча хоче отримати під ялинку.
Дуже багато діточок не вміють писати і пишуть ці листи з батьками. І батьки вже знають, який подарунок треба придбати дитині.
Відтепер листи до Діда Мороза житомиряни зможуть відправляти щороку. На питання, куди вони зникатимуть, Сергій Мисечко з посмішкою відповідає.
Будемо відправляти в Лапландію, <laughs> в хатинку дідуся Мороза.